Величавий Дніпро, мій могутній Дніпро, час минає, а ти молодієш, ти Славутича ліве і праве крило, від такої краси шаленієш. Ще з дитячих часів я тобою живу, тут і юність пройшла, і кохання, всі дівочі мрії, у сні й наяву, материнські святі побажання.
Three, two, one.
Від ракет до метро усе має Дніпро, має славу свою робітничу. Щиро зичимо всім, щоб війни не було, щоб світились від щастя обличчя.